Всім привіт! І це ще одне моє натхнення на ще одне відео. Я трошечки пішла не по плану. Все, що я хотіла робити, я зараз не буду робити, скоріш за все. У мене вже інший вайб, от за що я говорила. Секунда і все. Я хочу сказати про вдячність. Дякуйте, наскільки це важливо. Дякуйте за, за все, що у вас є. Тільки знову про фокус. Сила фокусу. Де ваша увага, там ваш ресурс, там ваша енергія. Де енергія, там, там ваше самопочуття. Якщо ви весь час фокусуєтесь на те, чого у вас немає, чого вам не до, вам не вистачає, все погано, і пропускаєте, наскільки у вас все прекрасно, і все, що у вас вже є, і скільки всього, і яка ви взагалі щаслива людина, тому що, починаючи це робити, ти це розумієш, наскільки всього в тебе вже є. І якщо тримати на цьому фокус, зовсім інший стан, інше самопочуття, і, і починає все примножуватись, всього стає більше. Якщо тримати фокус на те, скільки в тебе всього є, за... Дякуйте за, за те, що ви є, за те, що ви сьогодні прокинулися. Це вже прекрасно. Те, що ви проживаєте ще день свого життя, це вау, це щастя. Тому що у вас є ще один день, щоб побачити цю траву, це небо, вдихнути це повітря, побачити свою кохану людину, свого, свою рідну людину якусь, посміхнутися, зазирнути в очі, відчути це щастя, ем, порадіти, відчути, відчути сміх, посміятися, поплакати, позлитися, покричати, пообійматися, щось смачне поїсти, відчути смак цієї їжі. Я ще дуже давно, напевно, ще будучи дитиною, я колись лежала у бабусі, засинаючи, і я думала, чи перед цим я щось таке побачила, чи що, але я думала про те, як людям, у яких... Ну так, я, напевно, побачила як щось в фільмі таке, щось, чи, чи щось таке, але я думала, як сліпим людям, які... До мене прийшло розуміння, що сліпі люди, вони нічого не бачать. Ну, я маленька, і в мене приходить розуміння, що... Ну як, я була не дуже маленька, але все одно, неважливо. Тобто я вже могла це розуміти, і, і це мені запам'яталося.
Що сліпі люди, вони не бачать вогню, вони не бачать дерев, вони не бачать цього неба. Типу, вони, вони реально цього не бачать, вони навіть не можуть уявити. Наприклад, якщо хтось народжується сліпим, я, ну, я пам'ятаю, що я це прямо про це думала. Вони не можуть уявити це. Або люди, у яких, а, які, наприклад, не можуть там ходити, чи у них немає рук, і вони ніколи, або так, немає ніг, і вони ніколи не знали, чи, чи вже не, не дізнаються, вже не зможуть відчути, як це ходити по землі, по цій траві. Люди, які чогось не мають, вони про це мріють. Вони мріють про те, щоб мати те, що є у вас. Людина, яка втратила близьку людину, все, про що вона мріє, це ще раз почути її голос, це обійняти її. Просто, щоб вона була поруч, щоб вона була. А у вас є сто відсотків людина, до якої ви зможете звернутися, яку ви любите, голос якої ви чуєте. Це неймовірне щастя вже. У вас є неймовірна їжа, їжа, яку вам смачно їсти, це неймовірно вже. У вас є батьки, це неймовірно вже. У вас є можливість дихати цим повітрям, взагалі кайфувати, бігати, відчувати це, відчувати всі емоції, чути. Це неймовірно вже. І не знаю, на жаль, чи на щастя, цінність має бути безумовна, але якщо уявити, що у вас цього не буде, відчувається неймовірна цінність і просто тебе так от повертає в момент розуміння, який ти багатий вже. Тому що стаються випадки в житті, і та сама війна, коли розуміється цінність життя. Тому що все, що у нас, здається, було, до чого ми прагнули, в момент це стало таким неважливим. Всі забули, що у них і як. Головне це знати, це головне це бути живим. Це, це ще раз почути своїх рідних, ще раз обійняти своїх рідних, щоб всі були живі, щоб всі були, щоб ти був живий. І ще раз завтра прокинувся і попив цей чай, з'їв бутерброд, і ти відчуваєш, що ти просто від цього, ти вже найщасливіша людина в світі.
Тому тримайте фокус, керуйте своїм фокусом. Помічайте не причини, чому ні, а причини, чому так. Тобто бачте можливості, а не причини, чому ні. Бачите, скільки всього багато, а не скільки всього не вистачає і немає. Також я колись, сидячи в парку, декілька років тому назад, зрозуміла, е, ой, не дзвоніть мені, зрозуміла, що в нас така ілюзія у людей, як багато у нас часу. І, і, і здається, що тобі ще жити шістдесят років, п'ятдесят – це так багато. Але якщо про це подумати, стає відразу ясно, що так, що зовсім не так це є. І в нас, ми живемо тут і зараз, і яка взагалі, можна сказати, як, як себе це сказати, так, щоб як безсовісно і погано, вже говорю так, як я дум-, як я думала в той момент, не цінувати те, що в нас є, не цінувати те, що я вже зараз жива, не цінувати все, що в мене є, не цінувати е, все, що відбувається в мене в житті. Це не завжди, здається, ну, все в житті буває різне, і це прекрасно. Але як прекрасно все, що є у вас зараз. Ви про свої якісь, про своє минуле, про те, що у вас відбувалося колись, ви згадуєте з щастям. Ну, мало, як на мене, мало згадується чогось поганого. Вам згадується, ну, і, і, і все супер, що ви тепло від цього стає на душі. Коли ви вже починаєте думати про щось погане, ви згадуєте щось начебто про щось погане. Але якщо подумати, що якщо б не сталося чогось поганого, не було б того, що зараз, я сто відсотків впевнена, що, ну, принаймні, може це я, може це у мене так, я, я трошечки в моменті зупинилась, може це... Але, ладно, пофіг. Я, типу, от навіть в моменти, коли мені хочеться все начебто контролювати, я думаю, що все стається, ну, просто найкращим чином. Тому що навіть в моменти, коли нам здається, що це не так. Тому що якщо дивитись назад, і якщо в моменти, коли нам здавалося, що все йшло не так, це насправді йшло наскільки так, наскільки найкращим чином для нас складалося. Тому Завжди стається найкращий варіант для вас. Тому фокусуйтесь на тому, як... Ну, це реально ж так, як вже зараз все добре, скільки всього є, скільки все класно. І зміщуйте, часом відслідковуйте, де ваш фокус, переміщуйте його, і трошки по-іншому навіть починає бути ставлення до всього начебто, що не вистачає, і всього життя. Дякуйте собі за те, що ви є, за все, що ви зробили, за всі ваші думки, за всі ваші вчинки, за все, за всі слова, за всі емоції, за всі відчуття, за все, який ви є. Дякуйте собі, дякуйте за все і слідкуйте за своїм фокусом, керуйте ним.
Ще не ні? Так типу собі вже, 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 вже.
Всім па-па, гарного часу доби. Життя неймовірне, все, що назовні, це проекція всього, що всередині. І все є любов. Пам'ятайте про це. Па-па! І таке щасливе, таке класне відео, я така рада, що я взагалі нуль планів, взагалі все є просто. Всі свої думки сказала на камеру.